Мої вітання дорогим підписникам та глядачам каналу «Шкода, що не VAG». Що знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Погода прекрасна сьогодні, да, трошки ще не переставало, але будемо для вас сьогодні знімати контент в районі до 10 тисяч доларів. Подивимося, що можна купити, маючи в кармані 10 тисяч доларів. Будемо якісь популярні автомобілі вам показувати. Ви обов'язково ставте лайк, підписочка з вас на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». Тому приємного вам перегляду, всього самого найкращого.
Долари, євро, злоти.
Ну що, ось і ринок в місті Рівному. Ще люди з'їжджаються, можливо, не всі. Ось є такий перший варіант. Це є Nissan Note. Ціна даного автомобіля 5950 доларів. Це є 8 рік, 1,4 бензин, 88 кінських сил. Ось є номер телефона 097 89 30 62. Бачу, лобове рідне. Нісановське. Давайте глянемо, що там по салону автомобілі. Титанчики, але літня резина. Непогані ці двигуни, хороші двигуни, можна вибирати їх. Бачите, в такому стані салон, шкіряне кермо перешите, звісно, але роки автомобіля, можливо, знаєте, беруть своє. Ну і в принципі, я думаю, що і пробіг плюс-мінус також не саме, знаєте, саме мало останнє, будемо так говорити. Ось такий візуально непоганий стан, дає якісь м'ятини, царапини. Ось такий варіантик також мене за них питають. Це є Шкода Єті, повноприводний, 9500 доларів, ще й дизельний, 2.0 дизель, 12 рік, але номера власника немає. Також от такий варіантик, це є Renault Megane, це є вже останній рестайл його, 15 рік, 226 тисяч пробігу, комплектація Limited. Ось є номер телефона, 1,5 дизель, К9К двигун. Ви за нього вже неодноразово чули, бачите, лобове також от оригінальне в автомобілі. Кому потрібно, можете по VIN-коду перевірити автомобіль. Ясно, що потрібно перевіряти автомобіль. В принципі, якщо цікаво, можу я вам для вас перевірити по всіх базах даний варіант. Так, йдемо далі. Давайте глянемо стареньку Шкоду Octavia A5. Перший рестайл, ще й дизельна. 6850 доларів ціна даного автомобіля. Це є 2007 рік. 2.0 дизель, 103 кВт, 050 374 48 98 номер телефону. Добрий день. Ось такий варіантик. Є ясно візуально в машинці ржавчина, я вже бачу візуально, але потрібно Дивитися детальніше такі автомобілі. Тут насос форсунка стоїть в даних автомобілі. Знаєте, хто як говорить, таке ясно, що є вже не одна малі пробіги, не малі пробіги в них. Але, в принципі, вони ще своє от ходять, от їздять. Тому якось так. Ось такий, дивіться, варіант. Це є новіший Renault Clio. 8999 доларів ціна даного автомобіля, зимова резина. 17 рік, 1,5 дизель, без підкрасів, салон стан ідеальний. Ось є номер телефона. Записуйте, 183 тисячі пробігу. Добрий день. Ваша машина, так? Да? Можна відкрити, подивитися, так? Да? Покажу людям. Ось такий, бачите, якась є ось такий варіант. Для жінки непоганий варіант. Ми теж таку машинку людям купляли, тільки старіше Clio на автоматі. 1,6 бензин. Вони є на автоматі. Не на роботі, а на автоматі. Ось такий гарненький білий колір, зимова резина в машині. Також давайте підійдемо. Ходова машина на ринку, ліквідна, ходова. Ось є вам Grand Scenic в коричневому кольорі. В коричневому кольорі, безключовий доступ автомобіля. 11 рік. Ціна автомобіля 7800 доларів. 1,6 дизель, 130 кінських сил. Ось є номер телефону, записуйте. Потрібно перевірити от VIN-код вам по автомобілю. Так, ідемо далі. Давайте глянемо гольф. Ось є такий Volkswagen Golf. Це шостий гольф. 11 рік, 1,4 бензин, 7500, ось номер телефона. Потрібно перевірити VIN-код. VIN-код тримайте по автомобілю. Непогані машини, але не забувайте, що вони можуть під'їдати масло, якщо ви, коли ви берете таку машину на автоматі, будемо так говорити, воно там є, може бути і суха, і мокра коробка, то суха коробка трошки потребує уваги більшої, і, в принципі, можливо, потрібно перевіряти такі автомобілі, так як ходова, верніше, передбачаєш ходова зчеплення, не дешеве на сьогоднішній день, плюс заміна його. Ясно, що більш надійніше буде мокра коробка, але таке, як кому хтось і купляє такий варіант. Ось вам Шкода Octavia 5, 8 рік, 235 пробіга, 2.0 дизель, 140 кінських сил, 096 207 98 57. Титанчики, літня резина, звісно, ззаді зимова стоїть, але от вроді би візуально дивишся, ну, всі наклеїчки є їхні заводські, фаркопчик в машині. Дізель на собі, непоганий варіант. Якщо цікавить, набирайте, телефонуйте. По ціні ясно, що торгуйтеся.
Так, давайте глянемо Тауран. Volkswagen Touran, також ходова машина на ринку. Хватає їх, можливо, кому потрібен такий автомобіль. Телефонуйте. Будемо підбирати, шукати ось такий варіантик, сьомий рік, 6750 доларів. Номера телефону немає автомобіля. До власника, але власник є, але питати не будемо. Ще знаєте, люди, що можливо не це. Так, от давайте глянемо такий варіант. От є вам Renault Kangoo, ходова машина. Чуть-чуть бюджет чуть більше, але я думаю, що людина щось кине, якісь соток 3. Це є 16 рік, пасажир, 190 пробіга, 10 400. І номер телефона 050 513 8 348. Номер телефона, давайте його обійдемо. Ось такий варіант. Якщо влаштовує, телефонуйте. Так. Також є отакий варіант. Volkswagen Touran, це є 10 рік. Ціна даного автомобіля 8400 доларів. 1,6 MPI двигун, всі як любите його, 265 пробіга. Номер телефона є, сертифікат, сервісна книжка. Ось, будь ласка, можливо, перед цим можете перевірити автомобіль. Зимова резина кум, хоча, як говорить, що передня, що задня. Ось такі, бачите, от рестайлові по стопах. Як бачите, вже йдуть рестайлові стопи. Бачите, є в ньому, парктронічки є. Такі, бачите, поворотники в зеркалах. Так, зрозумів, з Німеччини автомобіль. Тому, якщо цікавить, телефонуйте. Ось давайте в універсалі Гольф. Також 1,6 MPI двигун, 8 рік. Ціна даного автомобіля 7200 з Німеччини. Номер телефона, сертифікат, сервісна книжка є у чоловіка. Ось потрібно, можете перевірити по ВІН-коду автомобіль. В принципі, ось такий варіант в універсалі. Добрий день. Мерседес Єшка. В універсалі 2,2 дизель, 170 кінських сил, 8300 доларів, 7 рік, 067 976 91 66, так? Да.
Датчик салона.
Да. Да, відкрито, да? Давайте глянемо. Так, колись Мерседес робили, да, кажіть. Тут, звісно, дивіться, який салончик в машині. Дивіться, люк який. Великий люк. Комплектація Авангард. Все як положено. Ось такий варіант. Мерседесик, дивіться, ззаді скільки місця в нього. В принципі, ззаді просто людина це, але комфортні сидіння. Карти з дверей, нічого не зачухане, салончик взагалі в ідеальному стані на такі роки. Тому, якщо цікавить, набирайте продавця, по ціні домовляйтеся. А ми йдемо далі. Дякую.
Ось давайте глянемо Duster. Dacia Duster, пробачаюся. Dacia Duster, зимова резина, все як має бути, Michelin. Ну, ціна трошки більше, але от кому цікавий такий варіант, бачу, торг присутній автомобіля. Давайте от. Ось дизельний, економний їхній двигун собі 067 858 20 61, 10 800 доларів торг автомобіля присутній, людина закрила. Ось такий прикольний необичний колір, накладочки такі в нього. Також ходова машина, питають за них, тому якщо цікавить, ціна чуть більше 10 тисяч доларів, тому телефонуйте, торгуйтеся. Ось давайте глянемо Opel Astra H в універсалі. Це є сьомий чистий рік автомобіль. Ось дивіться, комплектація автомобіля, 1,6 бензин, 85 кВт, номер телефона, навіть лобове ще рідне автомобіля, бачите, от GM-овське шістерочка стоїть, от бачите, от він-код, якщо цікавить для перевірки. Зимова хороша резина, титанчики, все як положено. Чорний колір такий, знаєте, візуально ржавчини немає, тому телефонуйте. Йдемо далі. Ще люди ще з'їжджаються, скажу так. От такі от Кенго ще, от, в принципі, бюджет тих самих 10 тисяч доларів. Також прохання підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку, коментуйте відео, можливо, щось мені поміняти, щось інше знімати. Але стараємося по черзі все знімати, щоб всім було добре, знаєте, бо комусь і дешевий сегмент потрібен, комусь потрібен і інший сегмент. Ось давайте от Peugeot 3008. Ціна за 10 рік 8800 доларів. Це є. Тут є стоїть робот, автомат, не автомат, а робот, 1,6 дизель. Ось є номер телефону, 247 заявленого пробігу автомобілів. Такий колір серебро. Непогані машини, мені вони подобаються. І посадка у них класна, і комфортні. За свої гроші, ну, непоганий варіант. Порівнюючи там Peugeot 5008 і 3008, ось мені набагато от імпонує Peugeot 3008. Дуже хороші машини. Особливо, якщо взяти 2 літри дизель з їхньою коробкою автомат собі, з класною комплектацією вони є, то дуже доволі непоганий варіант. Ось давайте глянемо, в принципі, також свіжопригнана 6800 Jetta 1.4. Це 10 рік, номер телефону 050 925 35 26. Свіжопригнана. Цікавить, телефонуйте. Так, давайте глянемо меганчика. Ось нам славнозвісний Renault Меганчик.
В білому кольорі, на дисках. 6300 доларів. Добрий день. 6300 доларів. 10 рік, 250 пробіга. Ось є номер телефону, записуйте. 1,5 дизель, 81 кінських сил. Автомобіль. Ось такий варіант. Відкрита машина, так? Також такий варіант, без єдиного підкрасу. Renault Megane третьої регенерації, 9400 доларів, 12 рік, 255 пробіга, 1,5 К9К, улюблений двигун, комплектація дуже класна, диски бозешні, все як має бути, безключовий доступ автомобіля. Дивіться, давайте глянемо, що по салону. Шкіряне кермо, бачите, з перфорацією, воно не перешите, не фарбоване. Дивіться, оригінал, клімат-контроль. Ну, це їхня болячка, це тут просто кожзам, їхня болячка, вона навіть на маленьких пробігах, там, в принципі, той кожзам лопає. Але якщо такий варіант вас цікавить, телефонуйте до продавця, по ціні, ясно, людина щось, думаю, скине. Бачу партронічки. Ось давайте глянемо Grand Scenica. Він якраз заведений. Це є третя регенерація, Limited комплектація. Ціна трошки дорожча вона, 11 200 доларів. Трошки бюджет не той. От Volkswagen Polo 1,2. Для міста такий варіант. 4600 доларів торг автомобіля присутній. Ось є номер телефона, тому телефонуйте, питайте по ціні. Ось така Nissan Micra. 5200 доларів. Також для міста автомобіль. Це є 9 рік. 9 рік. 1,2 бензин, торг. Номер телефона записуйте. Непоганий варіант для міста собі. Для дружини, дівчини чи для когось. От вам Kia Sportage, мене питали за Kia Sportage. Є от, зараз там ще один Kia Sportage. Це є от п'ятий рік, 217 пробіга, 2.0 бензин, не фарбований, ось номер телефона. Записуйте, 7500 доларів ціна даного автомобіля. Класні машини, я вам скажу, на свої роки. І доволі в них питають, ну або Tucson, або Sportage. От дивіться, такі, як Kia Sportage. Це вже дорожчі трошки, це вже 10 рік. 10 рік, 237 пробіга, газ, бензин уже. 098 977 31 20. Не фарбований, 9950 доларів ціна даного автомобіля. Тому телефонуйте. Непогані варіанти. Ходова в них, я вам не скажу, що вона дорога. В принципі, мотор цей взагалі безпроблемний, я рахую, якщо нормально, вчасно, адекватно обслуговувати, все воно good, все воно ходить. Тому якось отак. І газ стає безпроблемно на них, і все як має бути. Ну, але, звісно, розход газу десь літрів там десь 13-14. Ось такий варіант Renault Scenic Grand. 7700 доларів. Сертифікат присутній.
093 819 23 06. Такий варіант. Зимова резина Michelin. Якщо цікавить, набирайте. Ось такий Grand Scenic. Давайте глянемо Ford Mondeo, дизельне, в седані. Комплектація шикарна, бачу вже по шильдику. Підігріви лобового. Ось дивіться, ціна даного автомобіля, це є 8 рік. Бачите, стекла фордовське оригінальне, ще ось потрібно, можливо, VIN-код вам перевірити. Дивіться, який гарненький колір. Зимова резина автомобіля. Комплектація, бачите, качія. Якщо вас цікавить, набирайте. Ось такий Mondeo. Так, давайте глянемо Passat B6, також ходова машина на ринку. Хватає їх. B6 Passatик. 6900, 6700 доларів. Бачу, знижка якась. Можливо, передноворічна. Бачите, от 6700 на автоматі, 2 літра дизель. 7 рік, модель 8, 290 пробіга заявленого. 097 381 75 75. Ось, якщо потрібно, можете перевірити по VIN-коду автомобіль. Якщо влаштовує такий варіант, телефонуйте до продавця.
Устраивает така зона.
Да-да, та я ж кажу, що якщо да. Також от Renault Grand Scenic, 12 рік. 1,5 дизель. Номер телефона. Записуйте. Власник казав, продавець сказав номер телефона, тому от 8600 доларів на старті ціна даного автомобіля. Телефонуйте. Так, давайте от глянемо ще от такий от сімейний автомобіль. Mazda 5, 7950 доларів, 11 рік. Давайте номер телефону я вам продиктую. 096 547 34 30. Це є 2.0 бензин. Газ без проблем ставиться на цей автомобіль. Також, якщо будете бачити і на автоматі, можете брати ці машинки. Просторий, великий, комфортний автомобіль для сім'ї. Класні комплектації вони йдуть, тому ось така Mazda п'ятерка. Якщо цікавить, набирайте. Також дивіться, от Nissan Qashqai є. Ціна даного автомобіля 10 600 доларів. Давайте покажу вам його. Це є 10 рік, дизельний двигун. 063 871 73 37. Добрий день, відкрита, да. Безключовий доступ бачу автомобіля, да. Класна комплектація. Ось дивіться, сидіння, все, панорама автомобіля. Все як не має бути. Класна магнітола, це їхня оригінальна, там, в принципі, от подогріви, камера заднього виду. Давайте зараз я бумажку візьму, покажу вам, от дивіться. Яка ціна на віддачу буде?
10 200 доларів, в принципі, бо я сьогодні бюджет знімаю до 10, знаєте, але таке, ну таке, 10 200 доларів люди отдають такий кашкайчик, бачите, шкіряне кермо не перешите, це є оригінальне, типу, то есть, от, ну. Тому, якщо цікавить, телефонуйте, давайте глянемо ззаді, що по сидіннях. Все охайний, збережений салончик. Прийомчики, бачите, які взагалі. Буває, від ремнів вже їх десь там, да, там щось трохи. Ось такий варіант. Якщо цікавить, такий кашкайчик, телефонуйте. Дякую. Також Шкода Octavia 5 в універсалі. Це є TSI двигун стоїть, 10 рік, 7850 доларів. Машинка коштує. Якщо ось номер телефона, вся в рідній фарбі. 096 225 03 47. Давайте глянемо ще Dacia Stepway. 6800 доларів. Бензин, 64 тисячі пробіга, 097 157 85 03 номер телефону. Ось давайте такий Golf Plus. Класні комплектації, 9 рік, 7800 доларів, 1,4 бензин, 067 595 88 08. Ось такі варіанти, якщо цікавить, телефонуйте. Так, ідемо далі. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку. Також перевіряйте авто перед покупкою. Можливо, якщо якісь ви нюанси не знаєте, можете звертатися, допоможемо, чим підскажемо. Консультація безкоштовна. Ось давайте глянемо такий гольф четвертий хетчбеки. Ціна даного автомобіля 4250 доларів. Номер телефона 067 363 06 48. 2 дня в Україні. Давайте глянемо така Toyota Yaris. Yaris 7700 доларів. Непогані машинки. 1,4 бензин. 2011 рік, шестиступенчаста механіка, 7700 доларів, ще й торг по автомобілі присутній. А номер телефону є 067 946 26 86. Ось така Toyota, якщо цікавить. Також C-Max, питали в мене за ці C-Max. В принципі, машини такі непогані, комфортні. Ціна на свої кошти, в принципі, оправдана. 5400 доларів ціна даного автомобіля. Це є восьмий рік.
Бачите, також звернули увагу, також лобове з підігрівом 066 340 73 32. От він код, можливо, можете перевірити. Звати продавця Віталій, тому телефонуйте. Давайте глянемо Шкода Octavia A5. От 12 рік, 1,6 дизель. Ціна стоїть 10 450 доларів, це є автомат. Я думаю, що людина щось кине ще, тобто, можливо, і навіть вона і буде за 10, якщо реально ви дасте кошти, от 260 заявленого пробіга, 050 535 36 27. Але не забувайте, що тут стоїть суха коробка DQ200, дивіться, класна комплектація, RNS 510 магнітола в автомобілі. Шкіряне кермо, бачу, не фарбоване, не перешите. Але звертайте увагу на цю коробку. Тобто її можна брати, але потрібно дивитися параметри коробки. Це все ми перевіряємо. Тому якщо вам десь не розбираєтеся, я також можу глянути вам по параметри остаток сцеплення, ход вилки, ну, коротше, куча всяких параметрів, чи перегрівалася коробка, чи не перегрівалася. Дуже-дуже багато параметрів по цій машині можна глянути. Ну і само собою пробіги по них глянути. Тому цікавить огляд, звертайтеся, будемо щось дивитися, глядати. Такий базешний Сценік Грант 9790 доларів. 13 рік. Так, 210 вроді би рідного, так. 068 060 20 68. Звати Ігор, сервісна книжка присутня в автомобілі. Тому телефонуйте. Давайте глянемо Hyundai i30. Це вже новіший Hyundai i30. Ну, ціна 10 500 доларів. 1,6 дизель, автомат. 16 рік, 190 пробіга. Добрий день. 096 3 двойки 88 66. Якщо влаштовує, телефонуйте. Давайте глянемо ще Шкода Octavia 5. Ще одна Шкода Octavia 5. 7800 доларів, це є 10 рік. 1,6 дизель, 097 30 75 20, 229 заявлено пробіг автомобілі. Тому що ось такому комплектації от шкіряне кермо. Трошки, бачите, запотівши все, але якось отак. Обов'язково перевіряйте авто, я вже не раз говорив. Ось давайте глянемо Кашкай. Ну, це його 10 500 коштує, але все рівно, в принципі, плюс-мінус таку суму там. От дивіться, 11 рік. Номер телефону 096 3 двойки 88 66. Тому, якщо вас влаштовує такий варіант, телефонуйте. В принципі, такий сьогодні ринок, знаєте, ринок, в принципі, живий, я вважаю, на сьогоднішній день.
Ринок живий. От давайте глянемо Єшку Мерседес в універсалі. Це є 10 рік, 2,2 дизель, механіка, 096 409 2083, 8750 доларів ціна даного автомобіля. Ось так. От є такий автомобіль. Яка ціна, добрий день?
9200, добре.
9200 доларів. А номер телефону продиктуєте?
097 514 33 78.
097 514 33 78. Ось такий кадік. Можете телефонувати до продавця. Пасажир оригінальний. Такий варіант. Зимова резина бачу в автомобілі. Тому що будемо, друзі, завершити наш відеоблог. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Дякую, що ви зі мною. Бажаю вам мирного неба, перемоги нам всім, удачі вам по життю, щоб ваші всі мрії збувалися. Ну і, в принципі, адекватних вам людей по життю і от адекватних автомобілів і чесних продавців. Тому всім пока, бережімо себе, зустрінемося в нових відео. Всім дякую за увагу, друзі. Пока.